Ви питаєте мене, дайте препарат для жіночого здоров'я. Справжня перлина для жіночого здоров'я — це примула вечірня. Вона допомагає зменшити прояви ПМС і симптоми менопаузи, підтримує кістки, нормалізує тиск, дарує шкірі молодість і зволоження. Олія насіння примули вечірньої, вона багата на незамінні жирні кислоти, вітаміни, що живлять клітини, зміцнюють нервову систему та покращують стан волосся і нігтів. Рідкісна цінність для краси і здоров'я — це гамма-лінолева кислота, що міститься в олії примули. Вона знімає ПМС, полегшує перебіг клімаксу, захищає серце, підтримує обмін кальцію, зменшуючи ризик остеопорозу. Безцінна знахідка для кожної жінки. Регулярний прийом олії примули вечірньої насичує організм антиоксидантами, захищає шкіру від старіння та сприяє гармонізації розвитку плода під час вагітності. Справжній скарб природи. Примула вечірня — це джерело краси, жіночої сили та молодості, яка допомагає зберегти баланс у тілі, ясність у думках, здоров'я на довгі роки. І вона допомагає зменшити прояви ПМС, симптоми менопаузи, підтримує міцність кісток, нормалізує тиск, уповільнює старіння шкіри та покращує стан волосся і нігтів. Олія гамма-лінолевої кислоти, ліноєвої кислоти, вітаміна С і Е, мікроелементів, антиоксидантів, необхідних для гармонії жіночого організму. Зменшує біль, чутливість у грудях, полегшує перебіг клімакса, сприяє здоровому розвитку плода, підтримує серцево-судинну систему, живить шкіру, волосся та нігті. Яка ціна? Ціна 1090 гривень за 90 капсул. Капсули гелєві і всередині масло. Дуже <clears throat> приємно приймати і дуже радісні клієнти. Замовити можна, написавши мені особисте повідомлення. Всім щастя!